На прогулянку вийшли наші друзі з комп'ютерної країни Інтелект Бейбі і каченятко Даклі. Ось, дивіться, ми вже підходимо до нашого майданчику. Оце наш квітник. А оце доріжка на наш майданчик. Всі йдемо, дітки, по доріжці.
Інтернет бейбі.
Що ми її закриваємо, коли холодно. Осінь і взимку, так? А тільки є столики.
Віка, відпускай
Всі йдуть за мною.
людей.
У нас є столик, де можна гратися за ним, сидіти, так? І лавочки є. На майданчику росте дві ялинки у нас, так?
Але
Каштан. І ми показуємо йому. І наш каштан, який вже на якому листочко вже облетіло. А ось ще один наш столик з лавочками. Всі до мене дітки йдемо, показуємо всі. Це наша гойдалка. Діти, а що це на гойдалці в нас таке? Ой-ой-ой, ну щось таке. Що це? Дивіться, що в нас на гойдалці стояло. Якась скринька, але вона дуже чарівна. Як ви думаєте, що в ній може бути?
я думаю, що це таке шоколадне. А я думаю, це там скарб.
Скарб? А хто ще?
Давайте подивимось.
А хто ще думає, що там може бути?
А може там іграшки всякі. Да.
Може.
Давайте подивимося.
Давайте. А хто? А ти, Віка, думаєш, що там?
Може там кристали.
Кристали?
А може там машинки? А може там... Давайте викривати.
Аня, а ти думаєш, що там?
А може там сходи.
Сходи? Аня, ти думаєш, що там?
Це сердечко, напевно, золоті.
Сердечка золоті? Ну давайте зараз подивимося. Йдемо туди на столик. Що? Столика? Ой, що це в нас таке? Відкриємо щось там. Ой, не трогайте, я покажу всім.
Ай!
Я зараз дістану, що там лежить.
Це лист!
Якісь листи.
Святому Миколаю!
Ось дивіться, там лежать листи.
Святому Миколаю!
Ми здогадались, це, напевно, з резиденції Святого Миколая до нас прийшли такі листи. І ми будемо їх писати, які ми були на протязі року і що ми бажаємо від Святого Миколая, так?
Я вважаю, я літають.
Такі листи. А класти будемо їх в конвертик отакий.
Сам
Такий конвертик.
і там одна він зупинився малювати, і він мені всю подавав.
А писати будемо з вами завтра. На День доброти. А ви напишете, які ви були, чи чемні, чи добрі.
Аня, диви.